Всім привіт, друзі! Сьогодні пропонуємо вам прогулятися одною е, такою дуже цікавою вуличкою. Вона є дуже невеличка, це вуличка Фредра. Розпочнемо ми з вами нашу прогулянку від готелю «Атляс». Ця будівля була збудована ще в тисяча дев'ятсот дев'ятому році і виконана вона в стилі модерн, і після реставрації відкрила свої двері для гостей в дві тисячі чотирнадцятому році, друзі, перепрошую. Готель налічує там дуже багато номерів. Є доволі гарна будівля, насправді її відреставрували, і вона набула нових барв і запрошує всіх бажаючих до себе. Зараз можете бачити, проходить реставрація з боку. Ось, ну а ми вирушаємо з вами на вулицю Фредра. Зараз перейдемо дорогу. Це, напевно, одна з найелегантніших таких вуличок. Там дуже багато гарних кам'яниць. Колись, друзі, тут стояв маєток шляхетної родини Фредрів. А сьогодні це затишний куточок старого міста, де, так можна сказати, історія поєднується з сучасністю. Ось, друзі. Саме на честь представника цієї родини, до речі, відомого драматурга Олександра Фредра, вулиця отримала свою назву ще у тисяча вісімсот сімдесят першому році.
Тут є дитячий театр, театр для дітей.
Та за два століття вона, до речі, на-, змінювала назви від е, Миколаївської до німецької Грітенштрассе. Ось це сам готель оцей Атляс. Ось така от дуже гарна архітектура на цій вулиці. Тут і готель Атляс є, а є і готельнобеліс. Якщо дивитися на нього з іншої сторони, то там є гарні такі металеві фігури, які
Музикальний.
рухаються. Та, музикантів. Також це от будинок номер сім. Тут є пам'ятна дошка, що в період часу з тисяча дев'ятсот одинадцятого по п'ятнадцятий роки тут жив художник Микола Івасюк. А під будинком номер п'ять де зараз розташований готель Нобеліс. Дуже гарно оздоблений такими різними малюнками. Звичайно. Ось саме тут колись стояв маєток родини Фредрів. Взагалі ці всі, ну, він був знесений, пошкоджений, ушкоджений, не знаю. Зараз тут розташований готель Нобеліс. А колись, друзі, тут проживала родина відомого драматурга, родина Фредрів. Ось. В принципі, цей готель був збудований не так давно, він десь був на початку, напевно, двохтисячних років, правда, був збудований.
Ну так, тому що
А до того часу тут був розташований е, такий сквер.
дитячий майданчик плюс-мінус.
Зараз, а тут, от, друзі, шахматний клуб. Колись був будинок офіцерів. Тут збирались, зараз тут шахматний клуб. В принципі, той шахматний клуб, сказати, що він тут зараз, це дуже, не дуже правильно буде.
Чого?
Ну, тому що він тут вже дуже-дуже багато років. У нас так гарно, бачите, оздоблені фасади, тобто це така старовинна будівля. Я ще зі свого дитинства пам'ятаю, що неодноразово чув від батьків, що вони там ідуть в шахматку. Так що, в принципі, батьки дітей вісімдесятих років тут часто проводили свої дозвілля.
Ну, і зараз діти тут ем, займаються шахами.
Грали. Так, і тут е, і так і залишилася шахова школа. Це така непарна сторона цих, цієї вулиці. Вона межує з проспектом Шевченка і з'єднує з вулицею князя Романа, яку ми вже вам показували. А тут, от, якщо ми перейдемо на інший бік цієї вулиці, то побачимо поліклініку.
Ну, зараз це поліклініка. Колись, напевно, це був якийсь.
Історію цього будинку я вам не розкажу, тому що не знаю. Є така е, польська пам'ятна дошка.
Якийсь польський видатний діяч проживав в цьому будинку. Архітектура цієї вулиці, направду, дуже гарна, і тут потрібно гуляти, вдивлятися в такі елементи декору на фасадах. Ось подивіться, як гарно виконані під дахом якісь такі танцюючі діти.
Там ще один, бачиш.
Так, і цікаво, що таких виконань є два.
Це один будинок, я так по одному стилю він.
Угу. З такими, як декорований такими французькими балкончиками, яких називають. І насправді на цій вулиці жило, жили, проживали, творили багато людей. Є тут пам'ятна дошка з такому нашому українському співкомпозитору Ігорю Білозіру. В цьому будинку, бачите, з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по двотисячний рік, рік жив і творив народний артист України Ігор Білозір. Історія його трагічного завершення життєвого шляху добре відома львів'янам та й українцям загалом. Також тут є під шостим номером дитячий театр. Ось тут от. До речі, я в ньому ніколи не був жодного разу. Ось така, друзі, коротенька прогулянка, розповідь про вулицю, яка носить ім'я відомого драматурга Олександра Фредра, який був видатним польським комедіографом, поетом, мемуаристом та графом, а також дідом, до речі, митрополита Андрія Шептицького. Привіт. Ось так, друзі. Прогулялися з вами гарною, невеличкою вуличкою затишною, проте з дуже багатою історією. Ну, залишайтесь з нами. Далі буде.